Якщо ви досі думаєте, чим заправити вашу вечірню страву чилі чи табаско,
Просто увімкніть Пекучі News. Новини, після яких видихати прийдеться, як після перцю.
сьогодні у випуску.
Втрати у вищому військовому керівництві Росії. Першого зама Шойгу заарештували за хабарництво.
Не біда, що брав, біда, що не ділився.
Ціль для будь-якого магніту – орденоносець Кадиров-молодший.
В Україні затримали перших антиухилянтів.
У директора комунального підприємства в Одесі годинник Шредінгера.
Російські ен пе зе. А що з мангалом?
Росіяни почали встановлювати мангали в сенсі захисні сітки на свої ен пе зе.
Ніби натякаючи, що до просмаження вони готові.
А це Пекучі News.
Найгостріша страва вечірнього ефіру.
Смачного.
На Росії почалась народна гра «Хто крайній?». Заступника Шойгу Тимура Іванова відправили в СІЗО через хабарництво.
Так, Тимур, згадуй. Два стільці, на одному піки точені, на другому... Що там на другому було? Блін, ще й ці гроші в кишенях штани донизу тянуть, відволікають. Що ж там на другому стільці було? Що ж обрати, а? Ай, з Гіркіним зустрінуся, у нього запитаю. Та й, в принципі, чмирити поки що ніхто не буде, всі зеки на ес ве о зараз.
Сподіваюся, що Іванова незабаром відпустять, і він продовжить займатися своїми прямими обов'язками – розкрадати російську армію. А зараз в етері коротка пародія від Юрія Великого.
А наскільки коротка?
Як життя окупантів.
Як ви прокоментуєте арешт вашого заступника Іванова?
А є питання, так би мовити, не по цьому существу. Зганьбив, блін, усе наше міністерство. Я йому сто разів казав: Тимур, не кради. Тут у міністерстві є кому цим займатися. Не твоє це, мля. Як то кажуть, не вмієш, не берися. А хочеш навчитися красти професійно, запитай мене як. Я, до речі, книжку зараз пишу з такою самою назвою, із циклом «Млямуари Шойгумля». Ви ж розумієте, красти у своєї країни під час війни – це неприпустимо без офіційного дозволу. А у випадку, коли підлеглий починає красти більше, ніж його начальник, це зовсім аморально, бридко і бридко.
Але ходять чутки, що він працював на американські спецслужби.
Ну і що? А ще ходять чутки, що я у вихідні їжджу в тундру і без штанів пасу оленів. Ходять чутки, що справжній Путін уже давно в морозилці.
Що Марія Захарова закодувалася, що Медведєв строчить пости в Твіттері своєю маленькою піпіркою. Так що тепер усьому цьому вірити чи що? А хоча почекайте, про Медведєва це не чутки, це мені сьогодні Захарова розповіла. Коротше, чуткам вірити не можна. Є слідчий комітет, який у цьому всьому розбереться, як йому скажуть. У кращому разі сяде тільки Тимур, а в гіршому сяде Тимур і його команда, яка за фактом не його, а моя. Коротше, будемо подивитися. Адже не дарма у нас є така приказка. Злодій має сидіти в Кремлі. Ой, тьфу ти, в тюрмі. Ось він і буде сидіти в тюрмі, поки комусь це потрібно в Кремлі.
Новина про Кадирова. Ні-ні-ні-ні, на жаль, він поки не лопнув. Там про його сина. Той, до речі, поки що теж не лопнув.
Син Рамзана Кадирова Адам, у якого медалей вже більше, ніж у породистого бульдога.
Отримав нову посаду. Батько призначив його куратором університету спецназу імені Путіна.
А чого куратором? Чого не ректором?
Ну, <laughs> не міг же він одного сина вигнати, а потім поставити одразу іншого. Негарно якось. Родичі все-таки.
Ну, просто подивіться. Це перший спецназівець, який сам собі від'їв захисну бронеплиту спереду.
І тепер саме він буде вчити.
Як під керівництвом батька просити незалежність цілої країни та нації.
Не тільки заступник Шойгу Іванов допомагає Україні.
Росіяни почали встановлювати мангали, е, в сенсі захисні сітки на свої ен пе зе.
З чого взагалі таке рішення? Ранок починається не з кави. Ось дрон влучив у якусь установку.
Так дивишся на це і душа співає!
Україна із сорока ракет збиває тридцять п'ять. І це в країні, якій не вистачає ракет П П О.
Рашка. Країна де є П П О і багато. Але вся надія на мангали.
Звісно, як захист, то таке собі. А от як мангал, то дуже кмітливо. Попереду ж травневі свята.
Все-таки мангальна промисловість на Росії може конкурувати тільки з лікеро-горілчаною. Бо вони йдуть ніздря в ніздрю.
Причому одна без іншої і не була б придумана.
Ага, росіяни встановлюють мангали на ен пе зе, тобто вони думають, що скоро до них будуть долітати наші звичайні еф пі ві-дрони.
Ну, якесь розуміння справ все-таки є.
Вибачай, Білгород, був би ти ен пе зе, тебе би захищали, а так ти пф, просто місто.
Порада. Найкраще убезпечити ен пе зе – це побудувати поряд з ним аеродром.
І тоді безпілотники летітимуть в аеродром і тільки потім по ен пе зе.
Концепція донатити на Зе Се У стала настільки популярною, що дійшла навіть до так званої Росії. За словами очільника Кемеровської області, росіяни перечислили мільйони рублів на Зе Се У. Але є один нюанс.
Нас ежедневно, ежеминутно атакуют украинские спецслужбы.
Нас щодня, щохвилини атакують українські спецслужби.
С начала года мошенники вынудили кузбассовцев перевести на счета, с которых оплачиваются дроны и вооружение В С У, миллионы рублей.
З початку року шахраї змусили кузбасівців переказати на рахунки, з яких оплачуються дрони та озброєння Зе Се У, мільйони рублів.
Ну, чекайте, ну, переказують теж не аби кому. Все ж таки братському народу.
Ну що, залишилося тільки подякувати. Вперше хочеться сказати словами керівництва Росії. Дякую, кемеровські лохи.
Дякуємо вам за кожну копієчку, кожен донат цінний для нас.
Запам'ятайте, немає великих чи малих донатів. Кожен рубль, відданий нам, рятує вас від вас.
І не переживайте, ми обов'язково вам все повернемо. Зе Се У обіцяє зробити це якнайшвидше.
Хочемо звернутися до тих, хто не донатить на Зе Се У. Беріть приклад з Кемеровської області. Ем Зе Ес розробило штучний інтелект-помічницю Вікторію, яка озвучуватиме офіційні заяви міністерства з консульських питань.
Вона зможе вмикатися в ефіри на телебаченні та радіо.
Коли під час резонансних подій Ем Зе Ес отримує десятки запитів на ввімкнення. Цікаво, а як буде виглядати Вікторія?
Мені здається, все залежить від новини. Наприклад, якщо це політична заява, то це образ Наталки Мосійчук.
А якщо це заяви з питань мобілізації, то це образ Ганни Маляр.
Якщо це питання, в чому прийти на зустріч до консула, то це Катерина Осадча.
Якщо це питання, на яке немає відповіді, то з'явиться дядя Жора.
На початку я навіть була цілком згодна. Все-таки на таку посаду потрібен хтось взагалі без нервової системи. Але потім я побачила суму, за яку Вікторію вигадали. десять тисяч доларів.
Даремно вони створили цю Вікторію за десять тисяч доларів. Ірина обійшлась би вам дешевше. Ти б змогла?
У мене тітка в паспортному столі працює. Я від неї таких фраз понабиралася.
Слухай, Ір, а я реально починаю турбуватися. Це виходить, що зовсім скоро замість нас буде штучний інтелект вести Пекучі News?
Не переживай. Штучний інтелект занадто розумний. Вести передачу безкоштовно він не погодиться.
Буду рада нашій співпраці.
А що це в тебе за годинник такий?
А, це зараз нова модель. Не хубло.
Не хубло?
М, або не Ролекс.
Так не хубло чи не Ролекс?
Не знаю. Директор комунального підприємства в Одесі носить саме такі. В нього і питай. Ось новина. На фотографії директора комунального підприємства в Одесі замалювали у пейнті годинник.
Ну, тепер всі зрозуміли, що в нього дуже дорогий годинник і дуже дешевий дизайнер.
Ну, слухай, уже не так все погано. Знаючи одеських чиновників, фото могло би бути і таким. А зараз наш блок, так би мовити, сидячих news. У сенсі, перед тим, як їх послухати, краще присісти.
У Києві підрядник, який мав будувати метро на Виноградар, взяв державні кошти, поклав їх на депозит та заробив на відсотках понад сто тридцять дев'ять мільйонів гривень.
Ір, в мене таке відчуття, що на метро на Виноградар тільки ми з тобою не заробили.
Так, геніальна схема.
Та нічого геніального, я можу придумати таку саму схему. Ще краще.
Ану.
Ну дивись, можна пообіцяти, що побудуєш метро або міст, наприклад, до дві тисячі сорокового року, взяти під це великі гроші,
А далі?
а далі всі про це забудуть і гроші твої.
Ну так нечесно. Ну ми домовилися схеми вигадувати, а ти реальні береш.
Добре, добре, добре. Тоді, тоді така схема. Ми беремо звичайну сіру бруківку, фарбуємо її у червоний колір і кажемо, що поклали нову.
Або будівництво величезного освіжувача повітря, який буде освіжати запах на Харківському масиві.
Хорош. Можна заздалегідь почати продавати проїзні на метро на Троєщину.
М, але найбільш робоча схема – можна просто стати мером і далі все само собою якось піде.
Гадаю, тепер цього підрядника самого покладуть на депозит в Лук'янівське СІЗО під гарні відсотки років на десять. Новини з Білорусі поділяються на два типи. Або якась маячня, або про ядерну зброю.
Хоч би маячня, хоч би маячня, хоч би маячня.
І сьогодні тобі пощастило.
А?
У Білорусі представили перший безпілотний трактор.
Навіщо безпілотний трактор? У Білорусі готуються збирати цифрове зерно?
Ну, якщо білоруси здобудуть незалежність за допомогою еф пі ві-тракторів, ми зрозуміємо.
Миссия более чем ответственная.
Боюся, винахідників цього трактора посадять.
Чому?
Тому що у білоруському тракторі повинен бути пілот. Знаєш, як вони ганяють?
На тракторе эм тэ зэ пятьдесят. Я на нем, честно признаюсь, по кольцевой дороге проехал со скоростью двести восемьдесят километров в час.
Цікаво, яка в нього назва?
Потейтомобіль?
Ха, може, Бульбактор?
А може, а може, бульбесла?
<laughs> Бульбесла підходить, особливо, якщо він працює на базі штучного інтелекту від Лукашенка.
Искусственный интеллект Как мы завтра будем бороться против этого?
З огляду на те, скільки людей звалюють із Білорусі, то там скоро все стане безпілотним.
Прислів'я «бий своїх, щоб чужі боялися» на Росії вийшло на новий рівень. Там у Пітері поліцейські застрелили чоловіка, який мав намір скоїти самогубство.
Диви, як практично. Одночасно і не дали людині вчинити самогубство, і в той же час виконали бажання громадянина Росії.
Дамо пораду російським поліцейським. Не чекайте, поки хтось хоче покінчити з життям. Стріляйте прям по всіх.
Ну, це від трьох до п'яти.
А от в Японії самурай може собі зробити не тільки харакірі, а й гаражо.
У Японії винайшли лівчик, який розстібається від звуку відкриття катани.
Ну, гаразд, японці, давайте так. Ви постачаєте нам патріоти, і я знайду лівчик, який розстібається від звуку їх доставки.
Якщо треба буде, і я одягну.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари?
Повертатися зовсім непогана прикмета.
Але ж не треба це робити саме так, ламаючи систему.
Двоє братів незаконно повернулися в Україну з Польщі, перепливши річку Західний Буг.
Оце вчинок. Уявляю, в якому були шоці ті, хто перепливав річку їм назустріч.
Тож, чоловіки, повертайтеся додому, тільки робіть це нормально, по дорозі.
Але ціль маєте благородну.
І наприкінці новина для тих, хто вранці, попиваючи каву на мигдальному молоці, перебуваючи в повному комфорті, задовбався від війни.
дев'яностовосьмирічна українка пішки вийшла з окупованої частини Донецької області, пройшовши близько десяти кілометрів.
Проснулась, а вони стріляють страшне. Яке там просипання. А невістка каже, треба в'їжджати. Кажу, сину, треба було тікати. І сином пішов, і невістка.
І сина.
Щиро шкода цю героїчну українську жінку, яка за своє життя двічі бачила фашистів.
Так, бабуся пережила ту війну та застала смерть Гітлера.
Маємо надію, що вона також застане щасливу мить смерті Путіна,
Дай вам Боже здоров'я, Лідія Степанівна.
а також сил на ще довгі роки життя.
А ми хочемо в цей вечір напередодні Великодня побажати віри.
Віри в Бога,
Віри в перемогу.
віри в Україну.
Всіх з прийдешнім світлим святом Великодня.